Виконуємо номер 491 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Знайди значення виразу сума змінних x і y та дізнаєшся рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Розв'язуємо перше рівняння. Застосуємо розподільну властивість множення відносно додавання. 2 додати 3 і помножимо на змінну х. Дорівнює 5245. Виконуємо додавання в дужках. 2 додати 3 – це буде 5. Маємо 5х дорівнює 5245. Нам невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 5245 поділити на 5. Виконуємо ділення в стовпчик. 5245 ділимо на 5. 5 ділимо на 5, беремо по одному. В остачі 0 зносимо 2. 2 на 5 не ділиться, ставимо в частку 0, зносимо 4. 24 поділити на 5, беремо по 4. 4 на 5 – 20. Виконуємо віднімання. В остачі 4, зносимо 5. 45 ділимо на 5, беремо по 9. 5 множимо на 9 – 45. Віднімаємо в остачі 0. Отже, х дорівнює 1049. Переходимо до розв'язування другого рівняння. Знову ж використаємо розподільну властивість. Не забуваємо, що якщо немає змін перед зміною числа, то це число дорівнює одиничці. 4 додати 1 відняти 3. І результат помножимо на y дорівнює 1652. 4 додати 1 – 5, 5 відняти 3 – 2. Маємо 2y дорівнює 1652. Нам невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Отже, y дорівнює 1652 поділити на 2. Виконуємо ділення в стовпчик. 1652 Ділимо на 2. 16 на 2 беремо по 8, 2 на 8 – 16. Виконуємо віднімання, в остачі 0, зносимо 5. 5 ділимо на 2, беремо по 2, 2 на 2 – 4. Виконуємо віднімання, в остачі 1, зносимо 2. 12 на 2 по 6. 12 на 6 на 2 – 12, виконуємо віднімання 0. Вийшло 826. Продовжуємо виконувати наше завдання. Розв'яжи рівняння, знайди значення х додати y. Якщо х дорівнює 1049, y дорівнює 826, то х додати y дорівнює 1049 додати 826. Виконуємо дію в стовпчик. 1049 додати 826. 6 додати 9 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 2 – 6, да 1 – 7. 0 додати 8 – 8 і 1. Вийшло 1875. Отже, рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича 1875. Записуємо відповідь. Відповідь 1875. Номер 491 виконано.